Порада на щодень від Ісуса. Навіть якби ти опинився у надзвичайно складній ситуації, то завжди можеш черпати радість моєї присутності. Бувають дні, коли радість стелиться на дорозі пишним килимом, виблискуючи в променях сонця. Бути задоволеним у такі моменти так само легко, як зробити черговий вдих або наступний крок. Інші ж дні похмурі й понурі, тоді тобі складно перенести тягар подорожі, яка, як здається, не має кінця краю. Твій погляд падає на сірі скелі, об які калічаться твої стопи. Однак навіть тоді радість можлива, шукай її, як прихованих скарбів. Спочатку пригадай, що цей день не є випадковим, це творіння моїх рук. Пам'ятай, що я біля тебе, навіть якщо ти не відчуваєш цього. Потім порозмовляй зі мною про все, що займає твої думки. Тішся тим, що я цілком розумію тебе і чудово знаю, що ти переживаєш. Під час розмови зі мною твій настрій поступово поліпшуватиметься. Усвідомлення моєї чудової присутності може вдихнути радість навіть у найтемніший день.